Знову буду готувати желатинову бомбу. Що в мене є? Полуниця, желатин, йогурт. Желатин висипаємо. Швиденько. Отакий в мене желатин по 25 грам. Дуже трошки водичкою заливаємо. Чищу практично кілограм полуниці від цих всяких зелених штучок. І потім блендером змелю і змішаю з йогуртом. Зловила себе на думці, що хотіла б поїхати десь на плантацію клубніки позбирати полуниці. Ні, напевно, саме краще б я поїхала б на плантацію черешні. Безкоштовно працювала б за їду. Я реально. Бо якби мені залишили якусь одну їду, я б залишила б тільки черешню. Єдину їду. Так, напевно, це тільки була б черешня. Ну так, гарненько вийшло. Дивіться, скільки вийшло. Желатин в мікроволновку. Вливаю желатин. Я все-таки вирішила трішечки десь так чайну ложку додати. До речі, в мене є ось така форма силіконова, дуже класна для таких желатинів, для таких пирогів, що треба перевертати. Дуже зручно. Так, заливаємо і на ніч в холодильник. Друга серія вже буде, як будемо їсти.